шосте жовтня, Дніпро. І це перед вами оця легкосолом'яна, салатово-солом'яна ягода. Називається ладушка. От я одну гронку зрізав її, ладушки. Скажімо так, ладушка — це Аркадія з мускатом. От. Ягодка трошки менша, ніж у Аркадії, або, скажімо так, аркадійних розмірів при навантаженні Аркадії. Ягода десь в середньому грамів від восьми до дванадцяти. Доволі така непогана цукристість, легкий приємний мускат. Ладушка доволі таки непогано зберігається на кущах. Грона в середньому вісімсот кілограм і більше. Ну, така от гронка — це гронка за кілограм, трошки більше кілограма. Навантаження, звісно, тут зробили перебор, треба було менше зробити ладушки, тому що загущена посадка і таке навантаження ладушки. Значить, у ладушки консистенція така сама, як і у Аркадії, тобто легко з'їдаема шкірка, консистенція ягоди щільна без підхрусту, середня соковмісність, тобто при розкушуванні не виділяється особливо високої кількості соку, от, що доволі таки непогано. Легкий приємний мускат і доволі таки непогана цукристість. Збирається на кущах непогано. От, плодоніжка, як ви бачите, ще не визріва, але ягода вже готова. Зараз буде, власне, проводитися її підрізка ладушки. В тому році, звісно, мені сподобалося більше ладушка, тому що ми зробили менше навантаження і вона встигла на себе підтягнути ще більше цукристості, що доволі таки було добре. От, так що ладушка — це одна із тих форм, яка також доволі таки непогана. Непогана. І з середніми термінами достигання. Ладушка.